Від початку повномасштабної війни волинянин Володимир Ящук почав працювати над колекцією мініатюр про злочини російських військових. сімдесятирічний майстер робить фігурки з різних матеріалів і поміщає їх у скляні пляшки.
Як от фашисти стріляють в велосипедиста, це як підкладає міну в фортепіано дитяче, це все на новинах. Мародерить, унітаз бере, а тут підкладає міну під гойдалку дитячу, а там підкладає міну в дитяче ліжечко. Зробив ще такий корабель, російський крейсер «Москва».
Військова колекція – це маленька частина виробів, каже майстер.
Значить, як він біля берега проходить.
Основне, над чим працює чоловік – це створення кораблів. Мініатюри, розповідає, почав робити сорок шість років тому. Побачив ідею в одному з журналів і вирішив повторити. Відтоді у колекції кілька сотень кораблів різних форм із різними типами вітрил.
Побудова корабля починається з корпуса. Робиться корпус. Якщо він весь не влазить, то він ділиться на дві або навіть три частини. Коли корпус готовий, вставляється корпус в пляшку і ставляться щогли, по порядку, звичайно. Грот, фок і бізань щогли. Таким чином з денця пляшки будується цей кораблик. Це я зробив малесенький такий фрегатик. Він без назви в мене. Я вам скажу, що маленькі кораблі робити навіть легше, тому що там менше деталей просто.
Усі види кораблів чоловік описує. Зараз в колекції, каже, сто три типи матеріалів, з яких зроблені вітрила. Це різноманітні природні і штучні матеріали.
Оцей вітрильник, козацька чайка, тут вітрило я зробив, як не дивно, з наждачного паперу. Ось він з цього боку маркується, цей папір. Оцей кораблик, він підвішений на волосинку, всі деталі і навіть оці ванти зроблені з одного матеріалу, це кріп. Оцей вітрильник зроблений з дині. Оцей кораблик зроблений з чайних листків. Я їх посушив і зробив вітрила. Це корабель англійський, називається «Робак». По малюнку робив з книжки. Потім такий дивний матеріал, як павутина. Я зробив такий каркас, вкрав павука павутинку і вдалося мені його так занести в пляшечку. З ребер карася я зробив вітрила. Різноманітних шкірок, листочків, з панцира рака є вітрила, перепелиного яйця є вітрила.
Володимир Ящук поміщає деталі у горло пляшки за допомогою пінцета. Фігури склеює частинами у підвішеному стані.
Отут от мої інструменти в коробочці, як правило, лежать. Основний інструмент – то отакий пінцетик. Я його роблю сам. Він складається з двох пластинок пластмасових і туди йде леска. Коли тягнеш за кільце, вони Хапають детальку.
Майстер говорить, випробував п'ятнадцять видів кріплення. Частина мініатюр підвішені на волосині, частина на площині, є й інші види кріплень. Каже, з допомогою підвішування може досягнути ефекту руху всередині пляшки.
Волоска протягнув всередині і по тому волоску лебедь літає. Отак от, якщо на волосинці літає.
За рік чоловік створює півсотні і більше кораблів у пляшках. За життя, каже, зробив понад тисячу. Частину дарує друзям, рідним, інколи роботи хтось купує.
Це моя книга відгуків, вона в мене з десятого року і буває на всіх виставках в музеях.
За створення оригінальної колекції мініатюрних моделей вітрильників у скляних пляшках Володимира Ящука нагородили дипломом Книги рекордів України. Зараз у колекції майстра орієнтовно триста мініатюр. Це найцікавіші і найскладніші експонати, які, каже, сподівається передати у спадок дітям. У час війни, говорить, зберігає все у коробках. Мріє про мирні часи, щоб з мандрівною виставкою побувати у різних українських містах. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.